Ні, там не дуже гною, ну є від кози, але мать її, думаю, хай там буде. Ну, і перейди повикидала, і кураки повикидала, та й помила руки, та й очі болять, та й взяла лягла собі.
Ну да. То теж щось таке давлення.
Що там мамашенька, чи вже спокійно?
Ну як? Як всегда.
Як завжди. Я вже так думаю, і так думаю за тебе, і так Богу молюся.
Орчики. Ну, не знаю, що це воно буде.
Боже мій, що я тільки не молюся, як рано й ввечері за Максимушка, за Андрейшка, щоб вам, да, щоб вам було добре.
Саме головне, щоб війна закончилась, там буде видно, да.
Вже так думала, вже так думала, казала до неї, були дівчата в Максима, то ти їх порозгонила, щоб він не йшов. Ти не думала, що це він буде, ти думала, що він все время, це я так їй виказала. Ти думала, що він все время буде молодий, а роки ж йдуть. Не хотіла ти, щоб вони були з тобою, щоб вона тобі мішала, невеста, бо Максим не мішає, бо він тобі все робить. Треба було сказати так: папа буде давати 10 тисяч кожного місяця. А де ж 10, блядь, це багато 10, якби це добре получалось, скажу.
Ну да, конечно, да це ти попробуй 10, ти що.
Да. І я буду давати вам за квартиру, а ви собі заробляйте і живіть. Це я так собі вже придумала. Придумала так.
Ну да.
О, каже, після бою рука мені маже.
Уже да, вже не знаю, що це воно буде.
Да, так журуся. Що там Руслана сину розказує, що там матері, легше, не легше
Та вже мають щось. Це в понеділок мало йти та й дивитися там що.
робити.
Що чи робити, чи ще не робити, поки, да.
Ото що це мали шкуру чи що, десь там на нозі, тут на бедрах брати шкуру, а туди пришивати чи приклеювати, щоб вона приживалася.
Пересаджувати.